Все, як я і обіцяв, мен... І напишіть зразу в коменти, е, чи похоже це на Слендермена. І вот код. Cat G три R. Ой, яке три R. Во. Во, правильний кодик. Тепер робив. Він дає, кстати, п'ятдесят тисяч. Того в мене вже така граня. Б- Почекайте. Вот, у мене просто дзвонили, там дуже важні люди. А тепер. Так, тихо. Я хочу жити. Блін. Ха, дурна. Ти буде п'ять, якщо вона вийде звідси. А, фух, я думав, що ти в моїй ничці сховався. А де Грані, я так і не поняв все-таки. І буде класно, якщо я тут один. Блін. Ти от це дурна. Давай. Ні, я чув, що там ще хтось є. Надіюсь, то не Грані. Ну, блін, от як я тебе по-твоєму прийму? Тим більше в мене забагато. У мене вже рівно двісті друзів. Да ладно.
Да, і давайте, ну, називати е, ну, цього хазяїна канала Ра- Райський Буйвол Фіфра Гофорс. Запишіть собі, як будемо називати Фіфра Гофорс. Він мене називає Стасандра, так як наша однокласниця. Що за ідіотка? Алло, Вася! Так мені стремненько, бо може бути ран. Або не ран. Ой! Гей, йоу! <laughs> О, ви бачили! Зараз дограю цей уровень. Е... Ой, бля. Тоді, коли за мною хто... Тоді, коли за мною буде гнатись Грані, або я за кимось з Грані, буду включати ран пім бі. Алло! Алло, гараж! Капець, ми цю бабулю, бабусяку тролим. Ран, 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 ран. Давай, Надіюсь, мене ніхто не спалить. Рані. <laughs> Граня. Гей, йоу. Ти в курсі, що я тут один? За мною гонись, коротше. І чого так будемо стояти, поки вона не рухається? Ладих. Ну, ладих. Він чи вона, по-моєму, в АФК стоїть. О, стоп, так якщо в АФК, тоді ББ. А, я пожартував, можна я піду? <laughs> Він чи вона все-таки не в АФК. Алло! Гараж! Алло, гараж, країна У. А, країна У приїхала, алло, гараж. Блін, що за страх? Короче, мені скучно, з вами був я, Стас Робот. Всім пока. Що? Ні, ну я пожартував, що не пока, я просто хочу момент істини зробити. <laughs> Зразу. Здорово, Вася, здорово. Я сховався. Короче, реально вже надоїло цю граню чекати, поки йдемо її, короче. А! Давайте перейдемо. Та- так зараз явно знову рано буде. <laughs> Ой! Здорово. Блін, жорстко.
Ех, я собі відпочиваю. Давайте не Ми її тролимо реально. Я не боюся. Потому что я. Потому что я мужик. А! А вот тепер боюсь. Давайте продаємо скрин. Блин. Ой, а, кстати, да, вот мой скин. Ну, короче, все, с вами был я, Стас Робот. Всем пока.